Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити булочки із маком. Начинка буде макова в мене, звісно, всередині. Подивимося, що. Беру тепле молоко, десь 300 мл тут чашка. 150 грам олійки, дрібку соли, 150 грам цукру і столова ложка сухих дрожжей. Можна брати 25 грам мокрих. Ну, я сьогодні працюю із сухими. Борошна в мене тут просіяно кілограм, але його потрібно буде менше. Розколочуємо це все, розколочую руками все. Тісто любить. І поступово так додаю. Тісто нам нужно м'ягеньке, не забите. І так ми його розмішуємо. Щось захотілося такого солоденького, чого і сама не знаю. Це рішила, натрапила мак. Думаю, зараз заколочу простеньких таких, без заморочок, без масла, без нічого. На олії теж воно не плохо виходить. Таке пісненьке тістечко. Може, кому понадобиться теж. Десь пів кіла, може, й піде борошно. Ось так. І замішуємо тісто, щоб воно було таке м'ягесеньке, еластичне тісто. Ось так ось. Скільки борошна вже не додаватиму, мені треба це вимісити, щоб воно було таке нормальне. І все, так, це відставляю. Ну, я ж кажу, десь 500 грам, плюс-мінус, в залежності від того, яке у кого борошно. Може бути клейковина трошки лучше, може хуже, по-всякому. І так, друзі, тісто я замісила, ось таке воно у нас вийшло, бачите.
Воно трошки липкеньке, але воно відділяється, навіть не береться ні до чого. Ось так. Ось таке воно вийшло. І тепер я прикриваю його, і хай воно собі підходить. Ось так, все. І так, друзі, тісто наше підійшло, як бачите, ось таке воно вийшло, гарненьке. Дивіться, таке гарненьке тісто таке. Ось так. Ось таке. І зараз я буду його виробляти. Зараз я змащу руки олійкою.
На гібрид.
Змащу дошку свою. Отаке тісто вийшло в мене.
Якщо крупний.
І будемо зараз його виробляти.
Тільки що то є були.
Бачите, таке тісто. Гарне тісто таке.
Ну, з тих, що я
Отак. І тепер буду виробляти такі балабушки,
це великий.
як зазвичай.
А
О, і будемо тоді робити. Начинка в мене макова. Зробила я начиночку, поки тісто тут підходило. І будемо далі робити. І так, поформувала я наші булочки такі, і тепер буду розкатувати отак. Отаку
тоді, коли не
форму їх округленьку. Розкатуватиму тонесенько. Так, щоб вони були такі були, щоб мені треба продовгувасті, щоб вони були.
100%
Для чого так треба? Зараз розкажу, покажу. Так. Так, самі по собі вони будуть не широкі. Так будемо розкатувати їх по ширині чи не довгі. Отак. О. Для чого так? Зараз покажу. Беремо начиночку, накладаємо її отак. О, накладаємо.
Накладаємо скільки хто хоче. Можна більше, можна менше, можна просто так розмастити усе. Я не буду. І тепер отаку скрутимо зараз у рулетика. О, скрутили. І тепер робимо ось отаку такого равлика. І отак заправляємо, придовлюємо. І на сковорідку. І так само слідуючий. Розкотуємо його у такий пласт довгенький. І ось так. О, все. Такий тоненький, тоненький, довгенький пласт. О, розкатуємо. Отак. Тонко-тонко розкатую я, щоб воно було таке тоненьке, гарненьке. О, тісто однаково збіжиться. І отак. Ну, це зробимо ось так, розмажемо. У начинку макову я додавала ще ізюмчику. Так що таке буде смачненьке. Цукор за бажанням, скільки кому треба, то й тільки додавляю. Так, і далі скручуємо таку трубочку. Ось так. О, от так скрутили. І тепер звертаємо такого равличка. Ось так. О. І не боїмося придавлювати. Так, придавили і посадили. Ось так. І так, друзі, виробила я наші пиріжечки, такі балабушки, як там вони будуть, рогалики, як хто хоче, так називає. І ставляю це, я положила один, того, що тут буде дуже тісно для нього, а так воно підійде, буде прям таке довгеньке. І ставляю зараз на тепле місце, і хай вони підходять собі. Що далі, тоді покажу. І так, друзі, підійшли наші маковики такі, і я закип'ятила водичка із цукром. Тут столова ложка цукру і дві води. Закип'ятила, буквально закипів. І тепер отак змащую наші пиріжечки ці маківники.
Отак ось. Змощую все гарненько, щоб було гарненьке таке. Отак, о, отак, отак змощуємо. Духовка в мене нагріта до 180 градусів. І буду випікати хвилин 30-35, може трошки більше. Ну, в общем, побачимо, як воно буде випікатися. Отак, змощую, щоб було таке мастеньке. Гарно підійшло. Треба все вимастити його. Отак, о. Ось такі получаються в мене. Ну, як спечуться, тоді вже будемо бачити, які вони получаться. А поки що рано ще казати, які вони. О, ось так. Напевно, вже все. Все. І понесла я пекти. Як спечу, тоді покажу. Так, друзі, спеклися мої равлики. Ось такі вони получилися. Пиріжечки мої з маком. Такі. О, бачите. Вони всхолонули. Я їм дала схолонуть, щоб вони схолонули. Ну, тісто яке, бачите, гарненьке, тянеться. Розділю. Ось так. М'ягесенькі, пухкесенькі, випечені, легенькі такі. Їм треба було дати, щоб вони щахли. Ну, розламаю. Бачите. Бачите, такі пухкі, гарні. Так що, дивіться, розламується. Тут нема нічого, просто такий без нічого, бачите, пухкенький, гарненький, бо не хватило маку. Спідка смачненька, така, як я люблю, і з тим солоденька, вона не жарена, то вона така є. Ох, і смачні. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення. До нових відео.